Кіна не буде. Кінотеатр «Космос» купили на аукціоні. І я вирішив дізнатися, що буде замість нього. Почав підіймати документи та знайшов нового власника. Для мене це стало несподіванкою. Так як я людина, яка майже все життя прожив на Польовій, цікаво, що там буде. Виявляється, дану ділянку викупила будівельна компанія Arthouse Group, яка побудувала вже в Житомирі 11 будинків і взагалі багато всього будує. Домовився з Володимиром про зустріч, і він мені розповість майбутнє кінотеатру «Космос». Володимир, до речі, теж з Польової, і ми проживали в одному будинку. Він був свідком, як будувався «Космос», і пишається, що був день відкриття на другому сеансі, де транслювали «Ну постривай». Ми зустрілись в п'ятницю, і перше, що він повідомив, дану ділянку вони викупили на відкритому аукціоні за 25 мільйонів гривень. Артхаус Груп обіцяє, що безумовно мозаїка буде збережена і використана на фасаді приміщення. А я все ходжу і розпитую, що саме тут будуть будувати. Володимир відповів, що на 1 листопада має бути представлений проект будівництва, і всі матимуть можливість ознайомитись. А взагалі по плану побудувати будинок на три секції, де на першому поверсі будуть комерційні приміщення з кінотеатром. Мені взагалі подобається, що район Польова розвивається і тут будуть новобудови, завдяки яким буде краща інфраструктура району, а мешканці зможуть покращити свої умови життя. А ви що взагалі думаєте з цього приводу? Напишіть в коментарях.